Всім привіт! І вийшло оновлення. Знаю, воно вийшло вчора, ну, але пізно. Ну, давайте тоді дивитися спочатку парки, а потім вже подивимось цей новий магазин. Ну, і завтра пасу вийшло таке от прикольно. Чесно, я б сама їх хотіла, ну, добре. Зараз шукаємо. От. Давайте відкриємо секретний. На один, два, три. Ху! Шкільний набор. Він шикарний. Так, ну зараз все ми зберемо. Зберемо і підемо у наш магазинчик. Ну, зараз підемо тоді в магазин, а потім вже ці всі подаруночки відкриємо. О, давайте зайдемо в цей магазин. Круто. Вау, які в неї очі гарні. Ну, добре. Не питайте, чому я у піжамі. Оце ми залишимо тут, потім будемо дивитись. До речі, дивіться, якісь тіні. Странно. А, дивіться, отакі от. Стоп. Дивіться, це, походу, форми для віць наших персонажів. Давайте подивимось, які тут є. О, тут що очі міняються. І зараз підберемо, які мені підійде. Ну, по-моєму, мені підійде такий. Надіюсь, можна колір очей міняти. Це буде гарно. О, ні, ну під тіні не дуже підходить. Ну, все одно, гарненько. Поки так походжу. О, дивіться, які помади. Стоп, тільки чому вони такі яркі? Вони яркі. А, стоп! Пам'ятаєте, у оновленні там, де сцена, були помади, які міняють колір. Так, вона міняє колір, от дивіться, посвітліла. Тут ще форми брів з'явилися нові. А що це? А це у нас.
А це у нас змивалка. Ой. Ой! Куди вони падали? Ну так, він показує, що тут буде якийсь секрет з кісточками. Вставляємо таку. Ну, і у нас є от така от плоска кісточка. Ну, це точно вона. А, зірка і все. О, до речі, спонжі. Ребят, спонжі. Вау. Ну добре, ми потім їх подивимось. А зараз. О, блискітки, ребят. Блискітки, блискітки. Вони реально, дивіться, вони тут стали рожевими, а тут знизу. А, от тут у нас є ці кісточки. Тут сумка ще є. От, дивіться, у неї є карточка, вона працює за цим автоматом. Може, треба все дістати. О, дивіться, майже витягнули. Ну, чесно, мені спочатку хочеться дістати ці. Да. Ні, воно вистрибнуло. Давай, бери, неси, неси. Так. Може, у нас звуки якісь на правильні ці кісточки для макіяжу? Ні, звуку немає. І чомусь вони всі беруть. Беруть якісь тут тіні. Отак треба робити. Так, ну і ще одна там є зірка. Ну, звуків немає. Так, давай, давай, неси її. Так, все. У нас є ці кісточки. А що тут не так? Може, іншу треба кісточку? Блін, я її не можу дістати. Як тебе дістати? Хоча дивіться, вони тут всі блискучі. Може, це підказка, що треба шукати блискучі кісточки.
Ну, тут таких нема. Ну, тоді будемо старатися дістати цю. Оу. Все ж ти сюди покладеш, стане недіставаємим. Можеш перезайти, і воно дістанеться. Ну, будь ласка, дістаньтесь. О, воно нічого не дістається. Напевно, це та кісточка має бути. Ну, можеш спробувати. Оці. Не підходить. Тут немає такої. Ну, нам треба такі от. А, ну реально, може, коли тут все дістати і перезайти, з'явиться та кісточка. Це буде дуже-дуже довго. Це вже, напевно, ви знаєте, що діставати з автоматів — це просто якийсь ад. Ну, дістану, кажу. Ага, ну чому воно випадає? Може, треба секретку розгадати, щоб отримати цю кісточку правильно? М? Як ви думаєте? Чесно, навіть не знаю, що тут робити. Ну, давайте поки тіні. А, тут різні беруться, ви бачите? Ну, добре тоді. Ох, і що в мене з очима. Ну, добре. Зараз тоді будемо дивитися все. Зараз будемо шукати цю кісточку. Знайшла. Нічого, що відкривається, нічого, що клікається, ніяких секреток, щоб отримати ту штуку. До речі, можете не пробувати все діставати. Усе одно, якщо перезайти в локацію, нічого воно не дає. Якщо знайшли, то, будь ласка, напишіть де.
Ну, до речі, тут за пудрами не перевіряла, може, тут ще. Ні. Ну, не знаю, якщо ви знаєте, то знайдіть, то напишіть, будь ласка, мені. Блін, ну зовсім нічого нема. До речі, тут у нас є отакі от маски, напевно. Якщо такі. О. Що це? А як це змить? Може, оцим? Отак. Ну, тут ніде є немає. Ну, давайте протестуємо те, що я дістала. Ну, такі от тіні. Ще отакі. Ну, помада. Теж колір міняє от. Ну і два ободки. Ну, в принципі, гарненькі. Якщо хочете, то можна дістати. Тепер можна діставати пустоту. Стоп! Може, вона тут? Вона ж туди може зайти. Ну, не знаю. А до речі, давайте спробуємо, чи можна отак робити. Ні, більше засовувати не можна. Ну, чесно, більше ніяких секретків я не знайшла. Ну, от, до речі, спонж можна використовувати для чогось такого. Стоп. Якщо це можна робити. О, ребят, ви бачили, воно вмочилось. Можна наносити спонжем? Що не вірю. Я не вірю. А що, так можна? Дивіться, от. Я його окунула. І воно я можу наносити. Дивіться, ну мені воно подобається. Ну, не знаю навіть, де може бути. Ну, тоді давайте вже робити огляд. О, ну це щось для будиночку заберемо. А оце от дуже щось цікаве. Кулька така.
Ой. Чуть не впала. Ну, і, по-моєму, це от саме цікаве. Шкільний набір. О, вау! Дивіться, який олівець гарний. Оцей гарний олівець є. Точилка. Ну, піджак такий, годний піджак. Гарний ріл, реально. Тут у нас телефон, до речі, заставка гарна. О, а в ньому що можна буде писати? Так, дивіться, в ньому можна писати. Тільки як його стерти, хочу запитати. Ну, добре, зараз треба буде таскати оцей от блок зі школи в пеналі величезний, тому що безкоштовних гумок для стирання у нас в Avatar World нема. Ну, може перезайти? Ну, це так. А, ну, Ой. Краще так не робити. Зараз віднесемо його, спробуємо, чи стирається воно з теркою. О, дивіться. Воно тут розширилось. І тут якісь фонтанчики з'явились. Ну так, нам треба в школу. До речі, в мене прийшла ідея, що воно може бути не тільки у якихось локаціях. Ой, ну не тільки в тій локації, а й в якихось інших. О. Ну так, треба тепер оцю от штуку завжди таскати із собою. Ну, якщо я не помиляюсь, там є більш гарна на офісі голуба. Може, все ж таки ми маленьку знайдемо. Можна вулицю, там же якраз теж крейду малюють, щоб стирати крейду. Може бути. Ні, така сама велика. Тоді пішли на офіс.
Ну так, тут така от гарна більш, по-моєму. Ну, це моє рішення. Я, напевно, буду забирати цю. Можна використовувати як блокнотик для різних секретів. Так. Ну, це всі секретики, які я знайшла. Ну, якщо що, то в цьому блокноті не знаю, чи можна писати окрім олівця. Тому що чим писати в ньому, якщо на ньому, по-моєму, тільки той олівець працює. Так. Не зрозуміло. Тут нічим, окрім того олівця, не можна писати. Це дуже смішно. Це дуже-дуже смішно, по-моєму. Ні, ну реально, дивіться, я вожу по ньому. Ну, добре. Ну, до речі, можна спробувати, якщо розгадати оцей от секрет з дошкою, тому що його багато хто забув. Це, походу, 2, 2, 4, 4. Ну тут кола 0, 4. Ой, не туди. А, тут 3 може. А тут може 1, 3, 0, 4. Ой, вже пролистала. 1, 3, 0, 4. Ні. 2, 3, 0, 4. О! Опа! Ви це бачили? Зараз дам вам коди. 5, 8, 2, 4. Ні. Ну, якось його відкрила. Не знаю навіть. Ну, може, комусь отака от кружка для кофе знадобиться. Ну, вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей!